Привіт, любі мої українчики! З вами на дроті українчик із Каліфорнії. Звати мене Володя Фурман. У мене лиса голова, але цього в камеру не видно. Також борода синя. Це минулорічна тема. Я так вже давно не, не вітався, не розповідав про, про свою синю бороду. Але, схоже, час починати знову це робити, тому що зараз знову от прийшла літня пора, всіх минули ілюзії про Трампа, про обіцянки Трампа, а то наші люди, вони люблять вірити політикам. Якщо не, не своїм, то чужим, принаймні, вже вирішили поміняти схему. Думали, що там будуть якісь переговори, шмереговори, і вони там якось то все порішають. Ну і одним словом, зараз вже не підсніжники, а, не, а цілком собі якісь <laughs> черешні, мабуть, а може вже якісь абрикоси поспіли. Чи що там зараз на городах збирають. Ну і вони знову починають запитувати, як їм покинути рідну неньку. Ну і починають знову з дуже простих запитань. Думав, що їх вже не буде, чи ніби, е, ніби вже всім все зрозуміло. Так ні. Люди е, є такі, котрі і, ну, собі голову не забивали цим всім. А зараз вже час підійшов. Може, вік кого підійшов, в інших якісь інші обставини. Ну, одним словом, запитують знову ж таки про, е, про, про маршрут, про е, як, як йому дістатися там з якогось міста, ну, за кордон, умовно кажучи. Е, людей складається враження, що світ еміграції влаштований як розклад руху, руху автобусів із там, Києва, Дніпра, Запоріжжя на за кордон. Чи із Шепетівки. Насправді це не так, і ставлячи так запитання, людина ставить себе в позицію візита до лікаря. Тільки з лікарем люди, звичайно, відверті, бо розуміють, що лікарю треба знати все, що йому треба знати. А тут ще зберігається якась доля конспірації. Треба якось тишком-нишком то з'ясовувати, наче вони прийшли до лікаря якогось сороміцького, який буде заглядати їм на геніталії вперше в їхньому житті.
А, а може й, а може й гірше щось. І е, ставлять запитання, як їм здолати цей шлях, не даючи жодних ніяких деталей абсолютно. І е, тут же вимагають якусь там статистику. І воно виглядає так, наче е, людина навіть не прийшла до лікаря, а просто написала йому в Телеграм: «Лікарю, я хворий, вилікуй мене, будь ласка». І лікар такий: «А, добре, значить, тобі треба приймати ось ці чудодійні ліки, вони допомагають від усього». Хотів би я, звичайно, жити в такому світі, але, на жаль, світ трохи не такий досконалий і рівень розвитку технологій, ну, зовсім не такий в медицині, а також рівень розвитку українського суспільства геть в гіршому стані навіть, ніж медицина, бо медицина в Україні досить хороша за гроші. Коли платити приватним лікарям по приватних клініках, там лікують дуже добре. Я лікувався, я то знаю. Так ось, коли ви збираєтеся ставати ось на цей шлях, на шлях еміграції, то вам треба зрозуміти, хто ви такий. І вам треба зрозуміти взагалі там, які є варіанти. Тому краще б вам було би передивитися відео на каналі, там вже сила селена їх зібралася, ми вже покрили повний цикл і почали вже наступний цикл, літній цикл, бо весь наш, ну, цей проект він стартанув минуло, минулої весни, ранньої весни, ще коли сніги там в березні місяці лежали. А зараз вже літо, літо, літечко. Тому не можна підходити на кшталт, як ви там з другом прийшли і кажете: «Лікарю, ми тут з другом хворі, я і мій друг. Вилікуй нас, нас, будь ласка. Тільки так, без, без якихось там зайвих запитань. Дай нам якийсь там чудодійний шлях для цього». Ну, і, і що ж виходить? Виходить, що ти і твій друг, ви ж навіть не однією хворобою хворі. Ви, ви хворі різними хворобами і не конкретизуєте, е, хто там чим е, хворий. Ви ж не знаєте нічого про тих інших людей, які там здолали цей шлях, які покинули Україну. І, е, звичайно, люди, ну, українці, вони дуже налякані через те, що вони фактично комуністи. От у, український уряд, українські всі президенти, все, що, то, що в Україні зараз є, ну це просто самий справжній комунізм. Тут е, є купа тих рис е, комуністичного суспільства. Як, як би ви там собі е, то не заперечували, воно абсолютно так є. І, ем, і, ну, і мислення таке, таке людей специфічне. Ці люди, коли потрапляють сюди на захід, тут же ж нас всіх недаремно називають всіх там, що ми всі там русські. Бо ми для них всі однакові, що там якісь литовці, що українці, що білоруси, що росіяни, що якісь казахи, чи там туркмени, чи хто сюди не попадає з колишнього Радянського Союзу. Ну, зараз Україна на слуху, Україну там українці це відрізняють, Україна нанесла себе на карту цією дурнуватою війною, яка була просто всім очевидна, тільки не, не нашим комуністичним вождям. Ага. І ніби там між нами є різниця. А насправді ментально ми капець які різні із американцями. Тобто американці, вони е, пишаються всім, що вони зробили, в них там немає якоїсь зайвої скромності. Вони раді зустрічі з іншими людьми, тому що в них життя таке, що вони ж не живуть на купі один на одному. От я їжджу по сорок хвилин на роботу і назад. І так само всі інші люди це роблять. Там без автомобіля ти й в магазин не сходиш. Люди живуть горизонтально на великих відстанях від один від одного, маючи окремий вхід кожен в своє житло, так, щоб не зустрічатися мимоволі, тільки мати заплановані зустрічі. І американці, вони люблять поговорити, вони люблять їздити на роботу, люблять працювати з офісу. А українці, наприклад, вони не люблять компанії. Вони їм та компанія остохреніла. Їм там, вони задовбалися протягом поколінь жити один в одного на голові. І, і вони не раді іншим людям, вони не посміхаються і намагаються уникнути тієї компанії, і, і немає в них там ніякої традиції там якихось коротких розмов. І здавалося б, якийсь абсурд справді. Люди, які живуть на головах один в одного, спілкуватися один з одним не хочуть в жодному випадку. І тому для американців ми виглядаємо якимись angry Russians, такимись е, цими злими росіянами. Тому що посмішок на обличчі нема, бо що ти ідіот посміхатися, що в тебе? Все в житті добре чи що? Ну і е, от, от така є ментальна відмінність, яка просто Якийсь там червоний прапорець над головою у кожного е, засвічує з точки зору людей із Заходу. Тому не треба вважати, що ми всі однакові. Ну як там, комуняки нас всіх навчили, що треба не вимахуватись, не випендрюватись в жодному разі. І всім думати, що ми всі єднакі. Тому перше, перше, що людей цікавить, це там якась статистика, бо чомусь вважається, що всі там єднакі і <laughs> всі однаково впораються. І є там якийсь актуальний маршрут, по якому можна всім там взяти і пройти. Єдине, що треба дізнатися, той секретний актуальний маршрут на тепер. А насправді ситуація така, що маршрути, вони всі актуальні. Вони актуальні для тих, котрі виконали домашнє завдання, котрі виконали цю домашню роботу. І покинути Україну зовсім не складно, тому що всі на нашому боці. Готелі на нашому боці, водії маршруток на нашому боці, таксисти всі на нашому боці. Всі люди, які залишаються в Україні, хоч якось там заробляють якусь копійчину, вони задовбалися цими, жити з цими всіма комуняками, які е, розказують їм, що вони щось там комусь винні, мають працювати на шармака, про, про розверстка, про продподаток і взагалі червоний терор. Як би воно там не називалося, в голові в людей от така фігня, і, ну, і з цим нічого зробити не можна, тому що е, люди, вони роблять те, що вміють, і в той спосіб, в який вони вміють. А живучи в, в українському соціумі, чи в тому пострадянському соціумі, е, будучи вихованими поколіннями людей, які пристосувалися до того комуняцького життя, ну, неможливо якось взяти і змінитися. На це потрібно, там, не знаю, мабуть, в два рази більше поколінь, аніж комуняки існували на, на тих землях. Тому якихось швидких змін не буде, і повільних змін теж будуть, ну, дуже повільні зміни. Тому викиньте оцю всю комуністичну ментальність із своєї голови, ви всі різні. І кожен різний, різний по-своєму. І тому вам треба зрозуміти, ким ти є, незважаючи на те, що говорить твоя мама. Бо ти запитаєш мами, мама тобі скаже, то ти ж в мене найкращий хлопчик. І заслуговуєш самого-самого кращого в житті. В тебе там е, все вийде, ну, але скоріше всього ваша мама буде і ваші там родичі будуть вам розказувати про те, що щоб ти сидів і не висовувався, бо тільки висунешся, і маминого хлопчика схоплять там і слід за ним простигне.
І це, це теж, як мама, в мамі підтримку ти не знайдеш цього в, в таких справах. Тому ось такий от фон. Ось такий от фон і така от історична ситуація в країні. Тому не треба лікуватись одними чудодійними ліками, незважаючи на те, що твій друг їх прийняв і тут же одужав. Не треба йти всім одним тим самим шляхом, тільки через те, що там твій друг тудою пішов і в нього вийшло. Кожен має зрозуміти, що йому робити. Ті, котрі не хочуть із цією фігньою заморочуватись, ті, коли, котрі більш-менш в якійсь фізичній формі і хоч щось про себе знають, ну, їм можна скористатися послугами койотів. Койоти – ті люди, які вже самі вийшли і е, е, ще когось за собою вивели і можуть поділитися те, як вони тим, то, як вони те зробили, і е, там відповісти. Саме головне, що вони вам розказують, чого робити не треба і чого брати з собою не треба. Е, ну, і, а, і, і ще пояснять, як воно там крок за кроком то треба робити. Це не означає, що в когось із них є якийсь там ідеальний спосіб, чи єдиний спосіб, чи найкращий спосіб. Цей спосіб він просто спрацював для нього і спрацював для інших людей. І це не означає, що він там якийсь досконалий. Він, скоріше всього, зовсім недосконалий. Він там зроблений через пень-колоду, що в нашій ситуації не треба там досягати якоїсь досконалості, якоїсь оптимальності. Тому що це ця фігня, яку треба зробити там один раз, там якщо постраждати на кілька днів більше чи на кілька днів менше, воно мало що змінить. Головне, щоб тільки у вас вистачило цих сил, щоб постраждати тією дорогою. Оце от саме головне. Тому, тому ті люди, які, ну, здатні виконувати чиїсь вказівки, то койоти хороша для них альтернатива самостійній діяльності. Але це ніяка не панацея, бо все одно вам треба буде робити ту роботу. До речі, у нас є телеграм-канал, там є той список койотів. Також в мене є контент для спонсорів. Там є трохи, ну, є маршрути, є трохи більше інформації, бо там обмежене коло тих споживачів. Вибирайте підписку за двісті гривень, ви від того не збіднієте. Там за, за двісті гривень на місяць часу вам там більш, більш ніж, ніж буде достатньо, щоб підготуватися до того, щоб спетляти.
Ем, також не забувайте, в мене є резервний канал. Я тут, я там показую, яке моє життя тут. Ем, не, не в тому руслі, як показують там інші мажорні айтішники, що подивіться, як тут можна гарно е, вимахуватись, випендрюватись, робити якісь там класні фотки. Ми як кудись їздимо, то ми їздимо для того, щоб реально потрудитися, щоб наші ноги втомилися, щоб боки після того боліли, щоб потім, повернувшись до, назад до нашого комфортного житла, ми насолоджувалися тим життям. І, і е, якісь там заплатити комусь бабла, щоб вони нас повезли кудись і погодували, і показали нам всі е, мальовничі місця і розказали, де робити фотки. Ну, типу, це не наш варіант. Тут по Америці і, і так все більш, більш ніж організовано для того, щоб наробити якихось фоток і на щось там подивитися. Тут всі туристичні стежки доглянуті, прокладені, і всі мальовничі місця облаштовані парковками. Така от тут фігня. Ем, тому підписуйтесь на мій резервний канал, мало там що. Ну, також е, ем, розповсюджуйте цей мій контент, дозволяє його використовувати в будь-який спосіб. Бажано посилатись на мій канал, може людям допоможе. Е, а так, то історія я не завжди вилизую, не завжди підчищаю, тому матеріал більш-менш такий сирий, і ви можете теж докласти руку, зробити все гарно і донести до, до решти світу, до решти українського світу, щоб вони теж дізналися про такі можливості. Бо мій канал основний заблокований на території України, вони би його видалили, але так як він зареєстрований в Америці, а не так як в колі Норда в Україні. До речі, в них канали зареєстровані в Україні і їх не чіпають. А за мене взялися, хоча я самий молодший. Тому ласкаво прошу, продовжуйте мою справу. То, то ось так. Так, тепер підсумую все, що я сказав. Тобто, вам не треба лікуватися одними ліками, бо вашій бабці то допомогло, чи вашому другу допомогло. Вам, ви всі різні, і для вас підходять різні напрямки. Немає якогось ідеального напрямку, який там підходить всім. Є довші кордони, такі як кордон Білорусі. Він хороша альтернатива для того, щоб всі пробували туди рушати. Він е, хороший буде, що там, восени знову, коли будуть перші заморозки, туди йти, коли е, Земля знову там позбудеться тієї вологи, якої вона набрала в цьому році. А зараз тудою треба доїжджати поближче і йти якомога коротше. І Молдова приблизно така сама, там теж довгий кордон. Там Польща, Румунія, вона не для всіх. Угорщина, Словаччина більш-менш теж для всіх, кого вистачає яєць в штанах, щоб нормально там ризикнути. То взагалі коротка тема і коротка ржачна тема з максимальним екстримом. То ем, що, не, не займайтеся ніякою оптимізацією. Не займайтеся тим, щоб шукати е, якийсь спосіб виїхати з дому і думати, що те, що ти сів на потяг, ти вже щось зробив. Нічого ти там не зробив. Сісти на потяг – це буде найпростіше, що вам там зробити треба, що би там ви про себе не думали. Чи там виїхати якимось там рейсовим автобусом, який йде через всю Україну вечірнім чи нічним. Це теж задача зовсім не складна. Як би ви там не думали про те, що у вас вокзал весь перегороджений і всіх там хапають. На вокзалі ті, котрі сидять, вони там сидять для того, щоб ловити конкретних людей, а не всіх підряд. Ну і може попутно вони ще там щось помітять, якусь там зброю, яку будуть вести в ручній поклажі, там просвітять його тим сканером. Ну, ось для того вони там. Вони там не для того, щоб ловити всіх підряд, щоб позбавити Укрзалізницю пасажиропотоку. Тому це сама проста фігня. Якщо ви там десь на сході, розбивайте дорогу на шматки, їдьте потягом. Те, що у вас там немає грошей, на, на гроші економити не треба. У вас повинні бути гроші на готелі, на, на таксистів. Бо це запорука вашого успіху. Тому що коли ви звертаєте, ви ж не ремонтуєте здебільшого автомобілі самостійно і не робите ремонти в власних житлах і не будуєте ті житла теж самостійно. Ви залучаєте е, фахівців. Так і тут залучайте фахівців цієї рекреаційної транспортної інфраструктури. Е, вони вам допоможуть в тому, щоб ви могли дістатися. Дістатися е, і не просто де-небудь до якогось шматка лісу, а дістатися е, якомога ближче до кордону, тому що е, І, тому що е, відстань, е, вона, е, якщо ви збільшуєте відстань вдвоє, е, зусилля і кошти, які ви там на них потратите, воно росте вчетверо. І ймовірність того, що щось піде не так, теж збільшуєте відстань вдвоє, ймовірність нарватися на якусь біду збільшується вчетверо. Воно працює так, як закон Кулона і, і тому подібні закони фізики. Це закони природи такі. Тому для того, щоб дістатися поближче, вам треба таксисти. Таксисти всі на нашому боці. Вони або відмовляються вас вести, бо вони не такого класу перевізники, які е, можуть вам в цьому допомогти, або, е, або вони е, вас везуть. Вся фігня. Такий от них підхід. Вони не будуть вас там казати: добре, добре, давай я тебе там завезу, візьмуть з вас гроші і завезуть вас до якесь там Т Ц К. Нічого такої фігні не буде. Перестаньте боятися в цій всякої фігні. Люди добрі по своїй природі. Немає людей в Україні, які от в ситуації, коли війна, в ситуації, коли їхніх рідних там забрали там десь на війну, вигребли із хатів, щоб вони намагалися зашкодити комусь, комусь із вашого числа. Людям не потрібно такою фігньою займатися. Це треба бути якимось, не, не, не знаю, ким це треба бути. Немає таких людей серед українців. Таких, з такими замашками їх всіх повбивали комуняки давно або взяли до себе на службу. Вони не залишилися в нашому соціумі. Ті якісь рідкісні явища, ну вони вас не будуть стосуватися. Вони, ем, це така сама фігня, як люди, як там, наприклад, хлопчики думають про секс. Що секс у стосунках із дівчиною, жінкою, це там, не знаю, п'ятдесят-сімдесят відсотків. Але якщо ви подивитеся, візьмете там тривалість, якою тривалість сексу протягом тижня, скільки би ви там, скажімо, займаєтесь ви там щодня, ну, не вийде у вас протягом тижня, там, не знаю, в масштабах року займатися тим сексом по п'ятдесят чи сімдесят відсотків часу на, на, Вашого часу. Воно буде займати фігню. Фігню у порівнянні зі сном, навіть фігню в порівнянні з тим, скільки ви їжу будете протягом дня приймати. І, е, хоча він там у вас на першому місці, коли у вас там його немає. Така сама фігня у вас і зараз в голові, що вам там здається, що кругом враги. Бляха, кругом враги, всі вас хочуть. От в тебе там яйоли в штанах, і тебе треба зловити, здати, треба тобі зробити зло, зашкодити. Такої фігні немає. І не приміряйте оцю дурню на себе. Просто вірте в людей. Тому що ем, ваша віра в людей, те, якими очима ви дивитесь на людей, те, якими очима ви дивитесь на світ, такими самими очима дивиться цей світ, і люди дивляться на вас. У вас там ж на лобі написано, що ви там думаєте. І люди, в котрих якийсь там один негатив в голові, ну він і негатив в інших людей викликає. Це як е, е, із, із цієї філософської фрази, що якщо довго стояти на краю прірви і вдивлятися в безодню, то через якийсь час безодня почне вдивлятися у вас. Тобто, якщо ви стоїте і дивитеся в очікуванні чогось лихого, то рано чи пізно це лихе вас і знайде, ви здійсните власне пророцтво. Ви, ви не боги, ви не контролюєте світ навколо вас, ви не контролюєте ніяку ні погоду, нічого, ні думки людей. Ваша, ваші можливості в кожного, які би ви там собі могутніми не були в своїх очах, якими би ви могутніми не були в порівнянні з іншими людьми там в вашому оточенні, ваші можливості обмежені, дуже обмежені. І тому не треба вдавати, що ви можете щось там прямо реально контролювати. Не вимахуйтесь. Ті люди, котрі обмежені в ресурсах, ті, котрі е, мали ресурси або втратили, або ті, котрі не мали ресурсів і вже е, витратили всі заощадження. Позичте ці гроші, зніміть їх з якихось карток, знайдіть просто гроші для того, щоб заплатити таксистам, готелям, щоб, щоб у вас були місця зупинок по дорозі. І ви впораєтеся із цим всім. Ось так працює цей світ. Тому ніякої дурні в головах, ніяких негативних очікувань від цього всього. Просто із трепетом, із очікуванням е, е, якихось негараздів, які треба буде долати, без відчуття розплачу, коли там щось трапляється. В кожному випадку знайдеться якесь рішення. Особливо, якщо просити про допомогу, про, про допомогу в інших людей. Чим в більшому м- злиденному стані люди, а вони попід кордони там якраз в такому стані, тим добріше вони ставляться один до одного.
І тим більше у вас шансів як, завершити успіхом цей ваш шлях. Тому, що, розглядайте себе як індивідуум, не старайтеся вдаватися, вдавати себе якогось там досконалого, тому що досконалість, вона нікому не потрібна. Зараз ми живемо в часи там, того мас-продакшену, коли всі речі виготовляються абсолютно однаковими. Там, телефон від телефона відрізнити неможливо, який сходить там з конвеєру. Вони, вони там практично ідентичні. Там. І е, зараз ціниться те, що зроблено людьми, що зроблено лю- руками. Через те, що воно ніколи не виходить однакове і воно не виходить там якесь абсолютно досконале. Воно якраз і цінне тим, що воно прекрасне в своїй недосконалості. Будьте прекрасними в своїй недосконалості, знайдіть в собі цю внутрішню красу і, і зрозумійте, що цей світ, він нічого проти вас не має, він просто хоче зробити вас кращим. Тому всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону. Давайтеся знати.